Збор, збір такий весь, як то кажуть, зі всіх, десь понад вісім, вісім сюжетів знято місцевим телебаченням. І основа, ну, є, ми, як то кажуть, включили це вишкільні табори, які ми проводимо, як то кажуть, в фільмі, як то кажуть, по закінченню фільму, да, ніхто не постраждав, всі живі, діти не хворіють після таких семінарів. І систематично ми проводимо семінари, навчально, навчально-тренувальні збори, які в процесі це восени, навесні, літку і зимою. Зимою у нас Закарпатська область – це Воловець, літом був Крим, Ласпі. Надіємося, ми вернемося дуже швидко туди. Наступне зараз у нас Вінницька область, Тиврівський район і Арабатська коса. Ми все так наближаємося все-таки до Криму. Ну, у нас база така була, ну, там дуже, дуже зручно, тому що радіальні походи, три гори, і ми розбивали море, гори, море, гори, плюс тренування, і діти, я так кажу, не ржавіють, тому що як тільки отак якось вільно починаєш відпочивати, завжди щось, як то кажуть, як не натворять, як не розіб'ють, то поб'ються, то ще щось. А коли воно в режимі зв'язки, і при тому не солдафонщина, те, що кажуть, що дійсно я сказав, отак і роблять, і ми тішимо себе, те, що вони як маріонетки виконали. Вмикаємо. Це дві тисячі дев'ятий рік, коли визнали наш вид спорту, визнаний в Україні. Була презентація. Тут ми співпрацюємо з козацтвом, це козацтво Запорізьке. Вони гості до нас прийшли, на Миколая вітали дітей. Оце перший майстер спорту України Милов Олександр. Я думаю, що це зараз актуально. Якщо раніше ти показував і розмовляв про дошкільне виховання, це Кубок України, от я ну, став бронзовим призером, там це в дві тисячі тринадцятому році. п'ятдесят три роки ще, як то кажуть, маю змогу виступати.
Дуже всі так надіялися, що я переможу, тому був такий ефект. Ось такі вишкільні табори. Ми маємо базу, це місто Бровари, Білодубравна, район Пекарні. Це Синевір. Це п'ятий канал до нас приїжджав, знімав сюжет. Це село Русанів, база Броварська Січ називається, ну там зупинка і база. Приймаємо участь в показових День міста. Чисто русское название Эски Кармен. Да, Крим. Старе, стара крепость, стара, стара фортеця. Тут такі підйоми. Ну, ласки. З Пушкаря. Ну, зараз попрошу просто сюжет, де є декілька фільмів, просто так, щоб, як то кажуть, не тільки на мене дивитися.
Тихенько, а ви розповідайте, де вас знайти? Як, чи, як ви представлені по Україні? Розкажіть людям, щоб вони зрозуміли, де ж нам той хортинг шукати.
Ну, хортинг дуже, як то кажуть, легко, якщо ви напишете хортинг в Броварах, то вийдете на наш сайт. А якщо хортинг, то так чи інакше ви вийдете на е, Всеукраїнської федерації. А там дуже-дуже насичена, як то кажуть, ну, я не знаю, наш сайт вважається одним із найкращих серед бойових мистецтв. А якщо так подивитися, то ну, не гірше, ніж деяких інших закладів, тому що там ви можете все знайти потрібно.